Що передбачає програма мовної політики на Херсонщині? І чи потрібна вона місцевим жителям? Чи помітно збільшення вжитку української мови у Херсоні? І що цьому сприяє? І як змінилося ставлення до російської мови у південному регіоні України після повномасштабного вторгнення Росії? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. На Херсонщині затвердили програму мовної політики. Про це повідомили десятого квітня на сайті Уповноваженого із захисту державної мови. Там зазначено, що програма розвитку та функціонування української мови в усіх сферах суспільного життя затверджена за розпорядженням голови обласної військової адміністрації Херсонської області. І вона діятиме з двадцять третього по двадцять п'ятий роки. У документі сказано, що основними завданнями програми є розширення мережі мовних курсів, створення двадцяти електронних бібліотек у закладах освіти, проведення заходів з популяризації читання, поповнення фондів бібліотек кращими творами національної та світової літератури тощо. Під час реалізації програми також планують провести літературний фестиваль, мовно-літературні конкурси, мовно-виховні заходи у школах, заходи з популяризації читання серед населення області та інші. На фінансування програми загалом передбачено три мільйони триста п'ять тисяч, з яких цьогоріч сімсот тридцять п'ять тисяч гривень. Уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь сімнадцятого травня повідомив, що в Україні діють сорок сім регіональних програм розвитку української мови, серед яких сімнадцять обласних. Більшість із них були розроблені та ухвалені після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. За словами уповноваженого, через те, що досі не ухвалена державна програма сприяння опанування державної мови, як це визначено мовним законом, органи місцевого самоврядування та місцеві громади зараз відіграють провідну роль в утвердженні державної мови у сферах суспільного життя в регіонах України. Тарас Кремінь також нагадав, що в Україні діють вже понад п'ятсот безкоштовних майданчиків для охочих вивчити і вдосконалити українську мову. Уповноважений із захисту державної мови бажає ефективну співпрацю з центральними органами влади і з органами місцевого самоврядування. Про це він розповів у коментарі новинам Приазов'я. Тарас Кремінь зазначив, що на сьогодні області у всіх регіонах України вже визначили утвердження мови як свій базовий пріоритет.
Є відповідно попит на українську мову, на розмовні клуби, на мовні курси, на українську книгу, на українське кіно, на загострене відчуття дотримання своїх мовних прав у взаємодії співпраці з місцевими чиновниками, депутатами, з державними підприємствами, закладами освіти, університетським середовищем. Тому, власне, від Чернігівщини, Сумщини, Харківщини, Луганщини, Донеччини, Запоріжжя, Херсонщини, Миколаївщини, Одещини, ми, крім всього іншого, маємо низку інших місцевих програм, які сьогодні ефективно працюють і ефективно діють.
Миколаївська область була першою у південному регіоні, яка розробила і затвердила програму мовної політики, каже уповноважений.
Серед перших, хто на півдні справді розробив і утвердив програму, була Миколаївщина. І я за це дякую очільнику Віталію Кіму за те, що цей документ став суттєвим відображенням настроїв, а також одним із елементів стабілізації на півдні України. Згодом це була Одещина, але разом із тим Миколаївщина запропонувала і міська програма, яка досить ефективно діє. Незважаючи на те, що тільки два місяці тому, трошки більше, була затверджена Херсонська обласна програма, і Олександр Прокудін був серед ініціаторів цього документа. Ми з ним тісно співпрацюємо е, як із справжнім лідером е, змін на Херсонщині.
Тарас Кремінь розповів, що у дев'ятнадцяти громадах Херсонщини, які перебувають під контролем України, зараз планують створити місцеві мовні програми.
Серед таких, які будуть затверджені найближчим часом, це Херсонська мовна програма, Чорнобаївська селищна програма, а також сімнадцять інших мовних програм. Разом із тим ми створимо двадцять локацій, як мінімум, мовних курсів. І вони вже зараз розробляються, шукаються педагогічні працівники, громадські активісти, викладачі, можливо, старшого віку, діячі культури, мистецтва, місцеві літератори, які готові взяти на себе таку відповідальність. Найближчим часом буде запущено онлайн-кінозал, який буде започатковано в тому числі і на задоволення мовних потреб мешканців Херсонщини. І це, крім всього іншого, ознайомлення з новими українськими стрічками, це в тому числі і тими, які були випущені останніми роками. Досить ефективно діє арт-хаб території міста Херсон, і він об'єднав не тільки неповнолітніх, які займаються в майстер-класах, але він поширюється і на діячів різних творчих організацій, спілки художників, спілки письменників, діячів народного і прикладного мистецтва.
Ще до початку повномасштабного вторгнення була затверджена мовна програма для міста Мелітополя, каже уповноважений.
Іван Федоров був одним із тих лідерів громад, хто запропонував свою підтримку, і справді така діяльність відбувалася і на території закладів вищої освіти, і в школах, і при бібліотеках, і була активна робота стосовно проведення у відповідність до норм закону, зовнішньої реклами, оголошень діяльності місцевої влади, виступів, публічних виступів керівників комунальних закладів освіти, депутатів місцевих рад. Тобто Мелітополь в цьому плані був надзвичайно пріоритетним, надзвичайно проривним. І це був приклад іншим громадам, як справді треба захищати мову в межах однієї громади на території області.
Раніше у південних і східних областях фіксувалися численні порушення закону про державну мовну політику, додав Тарас Кремінь.
Для мене було важливо боротися конкретними реальними інструментами з паростками руського міра, які, на превеликий жаль, ще були. Так, справді, у нас були системні порушення мовного закону в Маріуполі. Ми зустрічалися з порушеннями в Мелітополі. Лунали звернення з Сєвєродонецька, з Краматорська. У нас були суди з окремими керівниками комунальних закладів освіти з міста Херсона. В Миколаєві були системні порушення, в Одесі в тому числі. Але з появою цих документів, які, по суті, є одним із найкращих інструментів впливу і стабілізації е- ситуації в кожному з цих регіонів, і місцева влада, і в тому числі я, як уповноважений, знайшов в таких документах реальну підтримку в утвердженні української мови як державної. Це, по суті, дозволяє мені говорити про те, що базові речі для появи державної програми сформовано.
Керівниця управління культури Херсонської міської ради Світлана Думинська зазначила, що у перші ж дні повномасштабного вторгнення Росії херсонці почали масово переходити на українську мову, зокрема у соціальних мережах.
Змінили свої прізвища, написали їх українською, почали писати пости українською. Максимально просто настільки розквітла е, і Фейсбук-спільнота, і телеграм-канали українською мовою, але потім ми знаємо, що така довга окупація, і з кожним разом все е, небезпечніше людям було використовувати мову в спілкуванні, чистили телефони, бо їх перевіряли. І тому е, потім е, припинилось то все, бо, звісно, що життя було важливіше, люди почали видаляти з телефонів, закривати свої сторінки. І, звісно, в спілкуванні українською мовою небезпечно було розмовляти.
Після звільнення Херсона у місті спостерігалася нова хвиля переходу на українську, каже керівниця управління культури.
Це дуже е, якось так надихає, тому що з перших днів визволення, от е, ми, як е, управління культури Херсонської міської ради, вже в грудні місяці розпочали, наприклад, займатися тим, щоб поновлювати комісію по перейменуванню там вулиць, назв вулиць, е, скверів, парків. І дуже зараз активно працює ця комісія, люди дають дуже багато своїх пропозицій, тобто ми бачимо, наскільки хочеться херсонцям, окрім того, що всі узнали, який Херсон незламний, як він вистояв, то це зараз дійсно проявляється в такій громадській, громадянській позиції. І я вам хочу сказати, що е, цей рух набирає сили, бо окрім того, ми буквально з перших днів, тобто вже третього Січня у нас розпочала працювати наша центральна бібліотека. В цій бібліотеці ми змогли надати прихисток ще і ЦНАПу, а після того РАЦС з'явився там, заходів стає більше.
Світлана Думинська зазначила, що для херсонців потрібно створити такий простір, за допомогою якого переходити на українську мову було би легко і цікаво.
Ми от з ким не спілкуємося з людьми, які розмовляють, ще розмовляють російською мовою. Це, по-перше, люди дійсно старшого покоління, бо вони так звикли. Але внутрішнє бажання перейти на українську є у всіх, і по великому рахунку ми завжди розмовляли українською, е, своєю українською, мається на увазі там, е, де суржик, де як, але українська мова в кожному в нас є, і е, всі її розуміють. Оцей е, крок переходу в розмові українською, це, звісно, залежить від того, яка буде е, атмосфера повз нас.
Зараз у місті моніторять, в яких сферах досі використовується російська мова, і намагаються це виправити, каже посадовиця.
Це і трансляція музики там, і реклама, яку нам дуже складно в місті прибирати, бо деякі фірми виїхали, ми не знаємо, де вони, не вистачає ресурсу прибрати, небезпека для того, щоб... Але зараз в місті дуже активно прибираються навіть самі рекламні борди, які незаконно були встановлені. На них з'являються борди проукраїнські. Знаєте, коли Херсон звільнили, то оці величезні білборди, на яких було написано «Рідні, ви вільні», ну це, це настільки емоційно і настільки якось так з великою любов'ю, що ми маємо створювати цей простір. Всюди українська, реклама, фільми українською. То, що заходи у нас завжди проводились українською, це ми навіть не обговорюємо. Репертуар український, театральні постановки українською.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, як на Херсонщині реалізується мовна політика. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Політолог із Херсона Дементій Білий вважає, що мовна програма для Херсонщини є дуже важливою. Під час окупації у місті проводилася тотальна русифікація. І у відповідь на це більшість херсонців почали користуватися українською.
Перебування в окупації і протидія збройній військовій агресії Росії повернула багатьох людей до української мови.
Більшість людей, значна більшість людей намагаються говорити українською мовою. Це не завжди це виходить, бо все, що в місті, в нашому місті, обласному центрі Херсону, зазвичай це звичайна розмовна мова, це російська мова або суржик. Але все одно люди намагаються говорити українською мовою. І е, тому оці, от, оці заходи, які заплановані в цій програмі, проведення курсів е, для широких верств на населення, допоможуть систематизувати знання української мови та більш легко перейти на, на більш широке вживання української мови в повсякденному житті.
Утім, мовна програма навряд чи призведе до революційних змін у регіоні, зазначив політолог з Херсона і пояснив, чому.
Ну, я би хотів би сказати, що, на жаль, ну, ми, ми повинні дивитися на обсяги фінансування, в першу чергу. Виділяється триста тисяч гривень на придбання українських книжок, але українські книжки у нас завжди у нас покупалися, придбалися для наших бібліотек. На сто тисяч на, на проведення книжкового фестивалю. Ну, гарно, але цей фестиваль у нас завжди багато років вже, вже проводиться в Херсонській області. Розумієте? Ну, або соціальна реклама. Оці, оці саме це, це, це три статті витрат, які будуть е, е, з цієї програми фінансуватися щодо, щодо розвитку української мови. Також є цікаві компоненти. Завдяки е, програми «Єдині», яка всеукраїнська є програма, яка запроваджує всеукраїнські українські розмовні курси, і, можливо, це буде також допомога для, для, для бажаючих вивчати українську мову. Але не треба ну, думати, що ця програма щось призведе до революційних змін. Вона лише систематизує наші зусилля, вона, вона показує мету, і, а до цієї мети ми, ми вже йдемо вже багато років.
Представник уповноваженого захисту державної мови на півдні України Ярослава Вітко відзначила зацікавленість як місцевої влади Херсонщини, так і суспільства у затвердженні мовної програми. Про це вона розповіла новинам Приазов'я.
Це, знаєте, є таким яскравим свідченням того, що ми дуже багато повторюємо а, на словах, так би мовити, про те, що а, українська мова – це сьогодні про а, а, національні інтереси, про а, захист національних інтересів, це про гуманітарну безпеку і, звісно ж, про національну безпеку. Що стосується Херсонщини, я е, свого часу, я проживаю, мешкаю в Одесі, е, я багато спілкувалася з е, абсолютно різними людьми, які проживали там в окупації. Першою, першою цю думку я почула в наших одеських правоохоронних органах котрі багато працювали на деокупованих територіях, займалися там певною роботою, і всі як один повторювали тезу про те, що єдине, від чого нас звільнили ось ці от освободітелі, це від бажання спілкуватися російською мовою.
Незважаючи на те, що після повномасштабного вторгнення Росії в українському суспільстві відбуваються суттєві переосмислення щодо національної ідентифікації, питання мови і досі залишається тригерним, каже представник уповноваженого.
Тут потрібно розуміти, що більшість українців, які спілкуються російською мовою, вони спілкуються російською радше не із принципу, а, ну, як би це смішно не звучало, як часто повторюють цю тезу, «мені так удобно». Це насправді для того, щоб різко перейти з однієї мови на іншу, в нашому випадку з російської на українську, це потрібно бути психологічно готовим до цього. Перш за все, психологічно готовим до того, що ти будеш помилятися і твої помилки, чи будуть їх адекватно сприймати, чи будуть з них сміятися. Це бути психологічно готовим до того, що тебе почнуть ймовірно сприймати якось трішечки інакше твоє звичне оточення, тому що зазвичай на це, звісно ж, звертається увага. Тобто для цього всього потрібен час, для цього всього потрібне усвідомлення цього, що потрібно.
Те, що у південному регіоні начебто завжди говорили російською, це міф, який Росія навмисно поширювала протягом тривалого часу, розповідає Ярослава Вітко.
Насправді на цих територіях багато було етнічних українців, багато було української мови, а насправді, мені здається, от ось цей от міф про те, що тут російськомовні території, він почав з'являтися а, вже десь року так з дві тисячі шостого. Саме в ті роки почала дуже, дуже активно працювати російська пропагандистська машина. Якщо хто пам'ятає ті роки, вони супроводжувалися величезною кількістю заяв від новостворених на той момент партій з російським вектором направленості про те, що більшість українців спілкуються російською мовою, що Україні потрібно більше преференцій для російської мови. Я сама по Одесі ще пам'ятаю величезну кількість банерів, білбордів, сітілайтів і так далі, де зазначалося, там, до прикладу, що русский язык – родной язык одесситов. Пам'ятаю, як роздавалися наліпки і проводилися акції «Я разговариваю на русском» і, і тому подібне.
Мовна програма на Херсонщині сприятиме переходу місцевих жителів на українську, і суттєві зміни будуть помітні за пару років, додала Ярослава Вітко. І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаймося.
Ви слухали новини Приазов'я.